Так, друзі, всім привіт! Канал Агро Авантюра. Приїхав я на ділянку, де сіяли ярий ячмінь. Зараз трошки покопаємося, подивимося, як він в землі проростає. Сіяли ми його вроді би 22-23 березня. Сьогодні у нас 31 вже березня. Так що йдемо зараз будемо дивитися. У нас після посіву, як ми посіяли пшеницю, то ячмінь і люцерку. До речі, ще підемо на люцерку, подивимося, як вона проростає. То пройшовся дощик. Такий хороший, хороший дощик був, так що, я думаю, погодні умови посприяють всхожості хорошій. Так, тут з краю трошечки відійдемо, бо це не з краю то таке, там воно завжди всходить, все нормально. Передають нам ось цей тиждень. Ось цей тиждень нас передає тепло, а наступний тиждень показує щось мінус 3, мінус 2. Так кожну ніч протягом тижня в мене показує. Так що це буде. Так що подивимося, що по ячменеві буде, бо це буде не дуже добре. Але що ми зробимо? Так, от я десь сюди прийшов. Зараз щось. Так, в мене ключик замість копалочки. Так що ще поки не зробили на нормальну копалочку, буду копати тим ключиком. <laughs> Так. Висів був 180 кіл... 100, 190 кілограм. Так. Так, тут вже зверху зернятко є. Тут, о, тут ще є. Осторожно. Так. Ну, що ми бачимо? От зараз я його копну. Чук-чук. Так. Ось такий корінчик вже. Коренева система, бачу, розвивається добре. Зерно було протравлено фунгіцидом. Ой, на камеру не показую. Зерно було протравлене фунгіцидом, інсектицид не додавали, бо, ну, не було, а купляти раді пару гектарів щось не дуже й хотілося. Ну, що я можу сказати, поки вже починає проростати верх, тобто це виходить, що, ну, от можна глянути, якщо буде видно. Так, не ти, а от. Вже по чуть-чуть починає проростати насіння ячменю. Так що скоро будуть сходи. Я думаю, ще дня 4-5, ну хай тиждень, грубо говоря, і все повсходить, все буде добре.
Да, так що, друзі, ось такі то справи. Зараз йдемо. Там ділянка у нас ще одна посаджена з теж ячменем, я там був, теж копався. В принципі, так само, як і тут, все нормально. Так що зараз підемо на люцерку ще. Підемо на люцерку. Тут от зверху видно насіння скільки. <laughs> А це за слідом, це дуже погано, що за слідом. За слідом трактора сівник сіє погано. А це люцерка, та люцерка, боже, пшениця озима. Тут була підживлена з добривами. Так, тут машина проїжджає, от який Нью Холланд валить. Жалко, що не до нас. <clears throat> Так, а тут пшениця знайомо посіяна, він, бачу, чимось підживляв, але ще ніби як не скородив її, не рихлив землю. Але то таке, дасть Бог, буде дощі, то, ну, в міру дощів, то буде якийсь урожай. Так що, друзі, так, я вже прийшов сюди. Тут зараз головне знайти насіння люцерки. А якщо знайдемо щось, то буде дуже-дуже добре. Тут був висів. Так, може, вітер зараз, так, сховаюся за вітром. Тут був висів у нас <clears throat> 100. Чекайте, яких 100? 20 кілограм, приблизно десь 20 кілограм насіння на гектар. Зараз ми побачимо, чи воно там щось проростає. Ну от якесь зернятко. Ось зернятко якесь є. Ось це. Дивимося далі. Так. Так, ще якесь є проросток. І там є. І там, і там. Ну, коротше, проростає, все добре. Добре, що пішли дощі і щось ще показує. Ще якісь дощі показує. Тобто це буде дуже-дуже добре. Нам дощів треба. Ми його після посіву зразу закаткували. Закаткували і кажу, це на другий день пішов дощ, це взагалі супер. Таке питання, скільки буде покосів, ну, укосів з люцерки в перший рік? От ми весною посіяли. Одні кажуть два, другі кажуть три. Ніби, може, ви краще, хтось бачить мене, розбирається в насіннях люцерці, в вирощуванні люцерки, то скажіть, скільки от може бути укосів. Тому що це Це цікаво і це важливо. У нас, він, кстати, показує, ну, то що я кажу, на сьогодні дощ, хмари ходять по кругу. Там щось, ну, вітерець є і чути, можливо, що буде і дощ. Да, от така пшеничка тут озима. Що би тут по ній таке сказати? Ну, от вона собі проростає, нормально живе. Ну, не розкущена з осені. З осені вона не розкущена. Але витягнути би врожай можна було, того що би тако добрив дати. Не знати, чи вона з посівом давали, але би зараз треба було по снігові би дати і зараз би під дощик якийсь, то було би дуже супер. І вже бризкати б від хвороб. Бризкати від хвороб. Ну і подивитися, де миші є, може. Може, десь є миші, то треба буде таке діло притравити. Ну, походити трошки з ними поборотися. Ну, тут би легесенькі райборонки би не помішали б. Да, такі то справи. Ячмінець дав сходи помаленьку де-не-де вже видно, як проростає. Так що, друзі, ну поки щось такого знімати, показувати немає. Зараз робота у нас стоїть. Стоїть, бо ну що зараз знімати? Ми вже посіяли, ячмінь посіяли, люцерку посіяли, вологу закрили. Та й поки що такого щось зняти дуже цікавого поки що немає що. Але будемо бачити, що там далі. Щось те ще до посіву сої щось зніму. І щось ще виложимо в інтернеті, так що буде теж ще цікаво. Так що, друзі, я зайшов, ну, вам почав відео знімати, але не сказав, що ви ж то підписуйтеся. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте обов'язково. Бо щось коментарів, ну, дуже мало. Так що, друзі, наразі всім дякую за перегляд. Щось цікаве, може, показав, може, ні. Так що я буду їхати далі своєю лопаткою. Тому, друзі, всім пока.